Понад півсотні капітально відремонтованих вулиць за рік. Таке зобов'язання взяла на себе столична влада. І ось кілька об'єктів дорожники вже можуть з гордістю демонструвати. Про європейську якість на київських дорогах Богдан Бур'яненко.
Ширший, зручніший, безпечніший. Частину Мінського проспекту від площі Тараса Шевченка до Великої кільцевої дороги змінили до невпізнаваності. Раніше тут було дві з половиною смуги руху, нині повноцінні чотири. Вздовж дороги майже не працювали ліхтарі, зараз тут новеньке освітлення. Обабіч автомобільного шляху з'явились пішохідні доріжки.
На цьому відрізку дороги дійсно якісно виконані роботи, встановлене бар'єрне огородження типу Т, також було відремонтоване освітлення, нанесена горизонтальна розмітка. Підрядчики, які виконують роботи, дають термін гарантії десять років на покриття.
Здесь высокоэффективный асфальт. А, Часть работы выполнена была областным управлением Автодора, часть работ выполнена районным отделением ШЭУ Оболонского района. Сделали так, чтобы стыки не было видно.
Свіжий ремонт на площі Тараса Шевченка. Тут використали зносостійкий полімер-асфальтобетон. Крім дороги, відновили частину тротуарів, а в бордюри вмонтували світловідбивні елементи.
Світлоповертальні елементи, і це є елементом безпеки при під'їзді до кола. Є додатковий елемент, який е, передбачає зниження швидкості. Знову таки, там встановлено новітнє бар'єрне огородження зі світлоповертальними елементами відбивними, з кінцевими, з кінцевими світлоповертальними елементами.
Також, як і Мінський проспект, буде вулиця Вадима Гетьмана. Частину магістралі вже відновили, встелили два шари міцного асфальту, також працювали і під покриттям дороги, оновили оглядові колодязі, люки та зливові решітки. Роботи на вулиці Гетьмана завершаться за кілька тижнів.
До першого вересня роботи по вулиці Гетьмана будуть закінчені. Це один і вісім десятих кілометри протяжність, це сімдесят, більше сімдесяти тисяч квадратних метрів загалом покриття, з яких п'ятдесят чотири тисячі квадратних метрів – це покриття автомобільної частини, тобто ж автомобільної дороги, і сімнадцять тисяч квадратних метрів – це покриття тротуарів.
Загалом по місту відремонтують більше двохсот кілометрів доріг. Це наймасштабніше відновлення шляхів за останні кілька років.
Ми перекладаємо більше двохсот кілометрів доріг, київських доріг, де ми міняємо, де проходить капітальний ремонт. Вже на багатьох вулицях міста Києва кияни можуть побачити результат. Тобто ті вулиці, де не було проведено ремонту на протязі п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти, двадцяти п'яти років, зараз лежить новий асфальт, на який Київавтодор дає гарантію п'ять років.
Наразі автодорівці відновили половину від запланованої кількості доріг, а загалом цього року ремонтуватимуть п'ятдесят дві вулиці. Роботи триватимуть до кінця жовтня. Богдан Бриненко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.